Ця сумна свічка сьогодні горить в пам'ять про мою новорічну відпустку, яка тривала чотири дні. І все одно ці чотири дні я трохи працювала, але все одно було відчуття спокою, що якщо я комусь не відповім, то нічого страшного не буде, бо в мене новорічні вихідні. Зараз їх вже немає. Боже, чесно, мені настільки сильно хочеться зараз про все розказати, що е, дуже важко, аби цей відос не переріс у відос просто про моє життя. Попереджаю, що тут розваги, мої думки і повна кіношна суб'єктивщина. Усім привіт! А ось і я. Так, нарешті я повернулася зі своєї такої невеличкої відпустки довжиною скільки? В три чи чотири місяці, напевно, але я знову в строю, і це головне. Правда, я не знаю, чи це надовго, побачимо. Для новеньких мене звати Анна, це мій канал. Тут я говорю просто свою абсолютно суб'єктивну думку про кіно. І навіть незважаючи те, що я за освітою режисерка кіно, іноді я говорю повну діч, але це просто моя думка і, і, і все. От. Нарешті я можу з вами поговорити про фільм «Прісцилла», який вийде на екрани одинадцятого січня двадцять четвертого року. восьмого січня відбувся допрем'єрний показ, і буквально трошечки хочу показати вам кадрів з цієї події. Це новий байопік оскароносної режисерки Софії Копполи про дружину Елвіса Преслі Прісциллу. Це спільне виробництво США та Італії. В ролі Прісцилли бачимо Кейлі Спені, а в ролі Елвіса – Джейкоба Елорді. Також цей фільм був створений на основі мемуарів «Елвіс і я», а сама Прісцилла виступила однією з продюсерок цього фільму. Для Копполи було важливим зробити фільм, який покаже і передасть почуття, історію Прісцилли таким чином, аби їй це сподобалося. І знаєте, Прісциллі сподобалося. Це взагалі дуже важко <laughs> робити фільм про людину, яка ще жива, про її історію.
Ох, це фільм про вогонь першого кохання, такий, знаєте, сильний, потужний, але при цьому який досить сильно обпікає. Неочікуване знайомство з Елвісом Преслі перевертає життя юної Прісцилли. Король рок-н-ролу оточує її увагою, вишуканими подарунками і стінами свого палацу. Дівчина навіть не мріяла про весілля з кумиром мільйонів, та невдовзі вони стають головною парою Америки. Але чим обернеться це солодке і безтурботне життя? Зможете побачити в кіно з одинадцятого січня. Насправді, у мене були трохи завищені очікування від цього фільму, бо я, в принципі, дуже люблю байопіки, але більше, ніж просто байопіки. Я люблю байопіки про відомих жінок. Один із моїх улюблених фільмів – це «Спенсер». Ви могли колись бачити е, постер позаду мене цього фільму, але, як бачите, зараз його немає, тому що я робила ремонт і випадково його розірвала. Та, ремонт забирає найкращих. На мою думку, в «Спенсері» була досить класно прописана головна героїня. Особисто от у мене відбувся якийсь емоційний конект з нею. І я розуміла от без слів її. Просто вона подивилась кудись, я вже знаю, що вона думає. Вона робить якусь, здавалося б, безглузду дію, але я розумію, чому вона її робить. І, в принципі, цього ж я очікувала і від Прісцилли. Але насправді цей фільм для мене це більше не про її мотивацію, не про якісь, знаєте, причинно-наслідкові зв'язки. Тобто мене ніби не пускають повністю в її голову, і ця персонажка Прісцилла, вона для мене більше як певний стан, аніж людина, яку я дійсно дії і думки якої я дійсно розумію. Все, що я очікувала, це просто більш об'ємну персонажку, яку я буду розуміти, якій буду е, співпереживати і за яку буду радіти. Ну і, як ви зрозуміли, мої очікування, вони не дуже виправдалися. Спершу мені в око впадав той факт, що Кейлі Спені має baby face, а чомусь в моїх спогадах, в моїх думках про Прісциллу вона мала більш такі гострі риси обличчя і була такою роковою жінкою. І все ж виявилося, що цю проблему я собі вигадала сама, бо молода Прісцилла і Прісцилла, яку ми бачимо, вони дійсно між собою дуже схожі. Елвіс Джейкоба має менше спільних рис з оригіналом, ніж Елвіс Батлера. Проте тут фільм про Прісциллу, тож давайте не будемо на цьому загострювати увагу. Тож просто спасибі за Джейкоба, який має класний тембр голосу і спілкується приблизно так.
І це, побачите, дійсно дуже пасує персонажу. Стрічка неймовірно стильна, тож якщо ви хочете ще й оцієї візуальної, естетичної насолоди від перегляду, то я раджу вам іти на цей фільм. Мені подобаються всякі ці моменти у фільмах з перевтіленнями. Тут їх аж два. Спочатку ми побачимо, як Прісцилла стає, перетворюється у жінку самого Елвіса Преслі, а потім побачимо її перевтілення у self-made жінку. І навіть ті мінуси, які від мене прозвучали, вони не відміняють того факту, що цей фільм дійсно варто дивитися. В першу чергу варто дивитися кожній жінці, яка щодня готова ставати кращою версією себе. І фільм «Прісцилла», він надихає мене своєю атмосферою. Тебе занурюють в казку, і серед оцього багатства і розкоші тобі показують, що справжнє життя, воно набагато чарівніше за будь-яку казку. І, звичайно ж, я раджу вам дивитися цей фільм, іти в кінотеатри і писати або у мене під відео, або, в принципі, в інтернеті мені буде цікаво почитати будь-що, бо я, знаєте, я тримаю руку на пульсі, я читаю всі відгуки про фільми. От. Мені буде цікаво почитати ваші думки, що вам сподобалось в фільмі, що вам не сподобалося. Можливо, я й для себе завдяки вам відкрию якісь нові сенси, вийдемо на нову глибину цього фільму. А, до речі, завжди забуваю про це, але, друзі, підписуйтесь на канал. Ну, що це таке? Я вже говорила в новорічному привітанні, що клас, мені подобається, що е, у мене немає відосів, але люди підписуються. Ну, це просто, знаєте, той момент, коли у тебе е, там ще немає тисяч, мільйонів підписників, і просто для мене кожен плюс один – це така перемога величезна. І я реально дуже раділа, коли після новорічного мого привітання у мене три підписника е, прийшло. Е, привіт новеньким. Е, от. Е, тому, да, дякую вам велике. Якщо ви дивитесь це відео без підписки, то come on, підписуйтесь, лайкайте це відео, пишіть коментарі. Дякую за перегляд, бажаю вам хороших фільмів і побачимося в наступних відео.